Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Разом переможемо. Залужний казав, що моста не буде, мосту скоро прийде кінець. Такого висновку дійшли фінські інженери, які зазначають, що навіть китайські фахівці визнали, що тимчасовий ремонт – це питання часу. Через декілька місяців через холод буде остаточний обвал мосту. Крім того, постійні диверсії та вибухи цьому сприяють. В інтерв'ю главреду директор інформаційної консалтингової компанії Defense Express, журналіст і військовий експерт Сергій Згурець розповів, чому звільнення Криму зараз виглядає більш реальним, ніж деокупація Донбасу. Пояснив, що потрібно зробити ЗСУ для повернення Кримського півострова вже в 2023 році, і назвав точки логістики військ РФ, удари по яких призведуть до блокування Криму. Видання The Economist опублікувало матеріал, в якому зазначили, що на Заході побоюються звільнення Криму або Донбасу шляхом військової операції через можливу кількість жертв і потенційне застосування Росією ядерної зброї. Як ви оцінюєте такий сигнал? Звільнення Криму наразі є більш реальним і перспективним варіантом розвитку подій, ніж спроба вибити противника з Донбасу. Питання повернення півострова неодноразово порушувалося військовим керівництвом України. Коли ми говорили про те, що Захід стурбований можливістю застосування Росією тактичної ядерної зброї через Крим, треба пам'ятати, все залежить від того, як ми представимо операцію з деокупації Криму. Росія перетворила Кримський півострів на авіаносець. Потрібно показати США і Європі, що в разі звільнення Криму жити європейцям буде більш безпечно. Російські бойові літаки і кораблі не зможуть використовувати свої ракети для ударів по європейських країнах, і тоді на Заході стане менше побоювань щодо загрози застосування Москвою тактичної ядерної зброї. Аргументи, пов'язані з можливим застосуванням Росією ядерної або хімічної зброї, найчастіше застосовуються для того, щоб європейці менше допомагали Україні. Якщо кампанія зі звільнення Криму буде правильно ідеологічно оформлена, сумнівів не буде. Реалізація сценарію залежить від наявності сил і засобів. Потрібно звернути увагу на публікацію головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного, яка вийшла у вересні. Там були вказані завдання українських наступальних кампаній на 2023 рік. У статті йшлося про те, що для того, щоб сформувати наступальний потенціал, треба створити від 10 до 20 бригад, оснащених достатньою кількістю озброєнь. Якщо найближчим часом протягом 2-3 місяців нам вдасться збільшити свої резерви до таких показників, про які говорить Залужний, і накопичити засоби для блокування Криму дальніми ударами, проведення операції є можливим. На мій погляд, для блокування Кримського півострова українській армії вигідніше купірувати угрупування противника, а не застосовувати свій наступальний потенціал. По-перше, можна перерізати три канали логістики російських військ в Армянську, Чонгарі і на Арабатській стрілці. Причому лінію на Арабатській стрілці можна перекрити шляхом просування в Запорізькій області і забезпечити її досяжність. По-друге, потрібно зробити так, щоб Кримський міст і надалі працював з мінімальною ефективністю. Проте перекриття трьох логістичних ліній росіянам буде дуже складно організувати забезпечення окупованого Криму з півдня півострова. Кількість десантних кораблів обмежена. Сценарій удушення можна реалізувати без серйозного застосування наземного наступального потенціалу. Сили і засоби знадобляться ЗСУ для того, щоб виконати завдання в Запоріжжі.
Провести операцію, спрямовану на розчленування угрупувань військ противника, наприклад, в Мелітополі та Бердянську. Однак для цього потрібно провести добре сплановану операцію з досить великою кількістю військових і техніки. Тактика відповідає концепції, яку описував Залужний. У ситуації з Кримом ми масштабуємо стратегію, яка була реалізована на правому березі Дніпра. Вона може спрацювати і на лівобережжі, в окупованих Херсонській та Запорізькій областях. Можемо купірувати забезпечення російських військ в районі Волновахи і Токмака, де наші війська перебивають основні лінії залізничного забезпечення противника. Вся війна за фланги або логістику. Війна за логістику спрямована на те, щоб мінімізувати забезпечення того чи іншого оперативного угрупування військ. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Разом переможемо.